Розпаковка нашумівшої косметики з Тіктоку. Хотіла б я сказати, що це мені відправили по співпраці, але ні, це я купила собі самостійно для того, щоб протестувати ці два бренди. Ну і як ви зрозуміли, перший бренд у нас Bogenia. Мені було дуже цікаво спробувати їх продукти, тому що про нього говорить весь Тікток. Взяла їх трендовий рідкий контурінг в нуль другому відтінку. Також з цієї колекції взяла собі рум'яна в нуль шостому відтінку з блискітками. Рідкі рум'яна в мене будуть вперше. І також взяла собі до колекції рідкий хайлайтер в нуль першому відтіночку. Ще взяла собі ось такий олівчик механічний в нюдовому відтіночку, і мені поклали ось такий насичений колір в подарунок. А макіяж цими всіма продуктами ви зможете переглянути в наступному відео. Ну і другий бренд це у нас Unico, який випустив свою нову нашумівшу рожеву пудру з ес пі еф. Ви тільки погляньте, як класно її запакували, ну це просто кайф.
В наборі йде ось такий спонжик і сама рожева пудра.
Мені вже дуже не терпиться це все протестувати. Напишіть, як вам моя розпаковка в коментарях.